Друзі, я рада вітати вас на своєму каналі. У нас четверта частина майстер-класу і це відео доповнення. Дивіться, ось тут, де я вам сказала, що ми починаємо з цього моменту зараз робити рапорт. З нього не вийде робити рапорт. Поясню зараз чому. Тому що потрібно ще зробити два додаткових ряди, щоб можна було починати повтор абсолютно так само. Тому зараз тих два додаткових ряда ми з вами пройдемо разом, щоб у вас був вже повний майстер-клас від і до, щоб ви точно розуміли, куди рухатися. Тож, зараз ми з вами набираємо 4 бісеринки світлі. Раз, два, три, 4. І проходимо через середню з набору по 3 чорну бісеринку. Далі дві бісеринки чорні, одна світла, проходимо через середню з набору по 3 світлу. Далі 4 світлі, проходимо через середню з набору по 5 світлу. Далі 5 бісеринок світлих, проходимо через середню з набору по 5 світлу бісеринку. Далі набираємо 6 бісеринок світлих. Правильно, ні. Набираємо 5 бісеринок світлих та одну чорну, шосту. І проходимо через першу ось цю чорну бісеринку. Далі ми набираємо одну чорну, дві маленькі світлі, одну велику світлу та три маленькі світлі. І, як завжди, проходимо через велику світлу по напрямку вгору. Набираємо 2 світлі та 5 чорних. 4, 5. Так. І проходимо через третю, ось цю з набору по 6. Далі в нас йде 5 бісеринок світлих. Проходимо через середню з набору по 5. Знову 5 бісеринок світлих. Проходимо через другу з набору по 4. Далі набираємо 3 бісеринки світлі.
І проходимо через ось цю чорну. Далі в нас йде одна чорна та дві світлі. Проходимо через другу з набору по 4. Далі набираємо 4 бісеринки світлі і проходимо через ось цю середню з набору по 3 світлу бісеринку. І дивіться, друзі, це у нас у той момент, де ми ось тут, ось ми зараз набрали отих 4 бісеринки, ось вони. І далі ми набираємо одну бісеринку світлу, дві чорні, далі 4 світлі, далі 5 світлих, далі ми набираємо ось тут одну світлу та 5 чорних. І далі ми набираємо одну чорну, дві світлі, одну велику, три маленькі. Тобто ми з вами зараз доробили до того моменту, де починається повтор. Ось цей момент. Раз, два, три. Третя ось ця петля зверху. Тому до цього моменту ми з вами доплели, і далі звідси повністю йде той самий рапорт, який ми вже робили. Тобто тут ви вже далі не заплутаєтеся. Я зробила все, що могла, щоб було максимально детально, максимально зрозуміло, а щоб крім схеми у вас був повний детальний майстер-клас, і щоб у вас точно все вийшло, якщо ви будете слідувати всім рекомендаціям і якщо ви будете йти по майстер-класу і по схемі. Тому дуже надіюсь, що у вас вийде красива робота. Не забувайте показувати свої роботи в соцмережах, присилайте їх мені в особисті, в Директі в Інстаграмі, а також в Фейсбуці. Буду дуже рада бачити результати вашої творчості. І до зустрічі в нових майстер-класах. Якщо ви хочете підтримувати мій канал, ставайте спонсорами. На спонсорському рівні дуже багато ексклюзивних майстер-класів, яких немає ні в продажі, ні в вільному доступі. До зустрічі в нових відео!